Сучасники називали Соловецьку каторгу Радянським Союзом у мініатюрі. Це справді було так. Не тільки тому, що на Соловках були представлені всі нації та народності тодішнього ес ер ес ер, а й тому, що ситуація на острові повною мірою відображала поточну ситуацію в країні. Інтенсивність репресій, що здійснюються, миттєво позначалася на кількості в'язнів і на відношенні до них. Соловецький табір особливого призначення, північні табори особливого призначення, Соловецька в'язниця особливого призначення Головного управління державної безпеки ен ка ве ес ес ер ес ер. Навіть самі ці назви, що змінювалися протягом двадцять третіх — тридцять дев'ятих років, говорять про значення Соловків для комуністичного режиму. З Соловками, власне, пов'язаний день народження табірної системи в ес ер ес ер. Постановою Ради народних комісарів ес ер ес ер тринадцятого жовтня двадцять третього року було створено Соловецький табір особливого призначення із двома пересильно-розподільчими пунктами. Для комуністичного режиму створення та підтримання цього грандіозного комбінату смерті протягом майже шістнадцяти років не було випадковістю чи даниною російській традиції. Це була нагальна потреба, одна з підсистем страху, завдяки якій могла функціонувати вся система, створена більшовиками. Соловецькі табори – країна мук та розпачу. Переважна більшість тих, хто потрапляв туди, чекав на загибель. У запліснілих стінах монастиря, де колись монахи воскурювали фіміам покірності Всевишньому, тепер фабрикували брехню та вбивства. Мешканці цієї країни мук і розпачу працювали на лісозаготівлях, прокладали залізничні колії, будували горизвісний Біломорсько-Балтійський канал, що коштував життя близько ста тисячам зеків і який в кінцевому рахунку не сподобався Сталіну. Не було в ес ер ес ер такої соціальної категорії, представники якої не побували на Соловках. Це було справжнє єднання всіх робітників, селян і, зрозуміло, інтелігенції, яку називали тоді трудовим прошарком. Не забували і релігійних діячів. За даними самих репресивних органів, за рік було заарештовано двадцять тисяч священнослужителів. Багато хто з них опинився саме на Соловках. Значний відсоток в'язнів завжди складали українці. Українізація Соловків розпочалася ще на початку сімнадцятого століття. Комуністичні концтабори нікому не давали шансу на довголіття.
Учасники всіх соловецьких зеківських потоків, спочатку діячі Української Народної Республіки, воїни та отамани численних повстанських загонів. Згодом незадоволені рабським становищем робітники і доведені до відчаю колгоспним раєм селяни, зацьковане духовенство оголосили шкідниками та націоналістами. І нарешті ті, на кого влада ще вчора спиралася і кого використала, а сьогодні оголосила ворогами народу, тобто комуністичні партійні та державні діячі, а також діячі Компартії Західної України, яких, до речі, на Соловках було надзвичайно багато. Вчені, художники, всі вони були приречені на знищення самим фактом перебування на Соловках. В історіографії, у тому числі й у західній, неодноразово висловлювалась думка про те, що Україна ще до Єжовщини і навіть до горизвісної Постишевської чистки тридцять третього року стала об'єктом репресивних заходів. Не було випадковістю те, що це сталося раніше, ніж із більшістю інших національностей. Стратегічне та господарське значення регіону, тісне переплетення української нації з російською та велика кількість українців дозволили Україні виявитися особливо чутливою країною, яку прагнули тісніше пов'язати із Радянським Союзом, ніж периферійні райони. Слід визнати, що все це підтверджується архівними джерелами. Можна лише додати, що агресивна поведінка тодішнього московського Кремля диктувалася не лише стратегічним становищем України, а й опором сталінському режиму з боку українців, які належать до партійно-державної бюрократії. На жаль, ця тема досі не освічена українцям, а тут є над чим поміркувати. У радянському будівництві відбувалися два процеси в Україні. З одного боку, група колишніх боротьбистів, зокрема Раковський, Скрипник, Затонський та інші, прагнули розвитку української державності як економічно незалежного організму. З іншого боку, Радянський Союз, підпорядковуючись необхідності планомірної організації виробництва та розподілу, йшов лінією централізованого використання економічних ресурсів України. двадцять шостого вересня тридцять шостого року Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе прийняло рішення про звільнення Генріха Ягоди від обов'язків наркома внутрішніх справ Ес Ер Ес Ер і призначило на цю посаду Миколу Єжова. Фактично Єжов прийшов у Ен Ка Ве Ес із готовим планом репресивних дій, насамперед проти тих діячів, які могли скласти опозицію особисто Сталіну. Єжов задумав працю, яка могла б стати програмним документом для ліквідації всіх колишніх опозиціонерів та інакодумців в Україні. Але і цього Єжову видалося мало. Саме з його ініціативи в Ес Ер Ес Ер повернулися до колишньої назви «в'язниця» замість назви «ізолятор». Соловецькі в'язні досить швидко зрозуміли, що реально означають для них поява в Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер Єжова і рішення лютнево-березневого пленуму Це Ка Ве Ка Пе Бе тридцять сьомого року. Хоча передчуття трагедії, що наближалась, з'явилося у багатьох ще раніше.
І вони з особливою увагою стежили за подіями України. У ув'язнених розвіялися будь-які ілюзії щодо пом'якшення їх долі, а також щодо амністії. Усі, хто має п'ятдесят восьму статтю, тепер засуджені на фізичне знищення. З цього моменту ув'язненим українцям ніколи не бути на волі. Так воно і сталося, доля соловецьких в'язнів стала трагічною. Фактичним імпульсом до розстрілів було те, що з весни тридцять сьомого року в результаті численних операцій ен ка ве ес у таборах виявилося вісімсот тисяч осіб. Почали шукати рішення. По-перше, багато таборів розширювалися, виникали табори-монстри. По-друге, вирішили збільшити лісозаготівлі. Україні тридцять сьомий рік приніс значне збільшення кількості заарештованих, а потім і ув'язнених. Відкривалися нові в'язниці, які, зокрема, перебували на консервації. У другому півріччі тридцять п'ятого року, порівняно з першим, кількість справ, що розглядаються спецколегіями обласних судів, збільшилася на дев'яносто шість відсотків. Переважна більшість засуджених проходила за звинуваченням у контрреволюційній та троцькістській агітації. За офіційними даними, в Україні було заарештовано більш ніж двісті тисяч осіб. Зрозуміло, щоб уявити загальну картину репресій, до цих цифр слід додати кількість ув'язнених у внутрішніх в'язницях ен ка ве ес, а вони були перевантажені, проаналізувати смертність у таборах, додати кількість репресованих селян, а також депортованих. Однак у тридцять сьомому році вирішили не тільки використати в'язнів на різноманітних роботах, а й почистити табори. Рішення про знищення в'язнів радянське керівництво прийняло в серпні тридцять сьомого року, і його одразу почали реалізовувати, розстрілявши щонайменше тридцять тисяч осіб. До осені у багатьох соловчан закінчувалися терміни ув'язнення. Потрібно було вирішувати, що з ними робити, оскільки вихід на волю цих людей, засуджених переважно за політичними статтями, був неможливий для режиму, всіх було розстріляно. Українці перебували на особливому обліку в таборі та були предметом особливої уваги спеціальних підрозділів ГУЛАГу, таких як, скажімо, секретно-політичний відділ третьої частини восьмого Соловецького відділення Бе Бе Ка Ен Ка Ве Ес. У Ен Ка Ер цю абревіатуру, що означає Українська націоналістична контрреволюція, можна побачити на більшості службових секретних документів, пов'язаних з долями в'язнів українців. З початком тридцять сьомого року тюремне керівництво вирішило структурувати оцінки, що висловлюються в'язнями у своєму середовищі. В одному з агентурних повідомлень від двадцять третього лютого тридцять сьомого року міститься такий висновок, цитата. «Стає очевидним, що в Кремлі існує українська фашистська організація. Але перш ніж чинити розправу, режим мав хоча б формально її виправдати.
Тож вирішили сфабрикувати нові справи, тепер уже тюремні. Їх сфабрикували, поклавши основою доноси інформаторів. Збереглася складена навесні п'ятдесят шостого року, тобто під час хрущовської відлиги, довідка, яка фіксує механізм здійснення репресивних акцій проти соловецьких в'язнів. На осіб, які перебували в ув'язненні в Соловецькій в'язниці чи Соловецьких В Т Т, попереднє розслідування не проводилося, а щодо агентур за довідкою щодо попередньої слідчої справи виносилося на засідання особливої трійки, яка й ухвалювала своє рішення про розстріл. Ось, наприклад, довідка на Леся Курбаса. Був одним з керівників організації УВО. Був пов'язаний з націоналістами. Для контрреволюційної націоналістичної пропаганди використав український театр «Березіль», керівником якого він був. Концентрував у театрі контрреволюційний елемент і виховував кадри в націоналістичному дусі. Цікавиться політичними подіями. Вважає, що доля ув'язнених залежить від міжнародного стану, має намір із табору тікати. Постановили розстріляти. Також багато соловецьких в'язнів, вчорашніх комуністичних керівників-номенклатурників, не могли повірити в закономірність їхнього шляху на Соловки. З іншого боку, документи свідчать, що у представників цієї категорії в'язнів прозріння також траплялися. Один із одіозних прикладів – колишній ортодоксальний історик Матвій Яворський, на якого свого часу режим розраховував як на науковий антипод Михайла Грушевського. Потрапивши на Соловки за брехливим обвинуваченням в участі в Українському національному центрі, Яворський зайняв відверто агресивну позицію щодо режиму, з рук якого нещодавно отримував звання академіка та інші посади. Збереглося безліч повідомлень таємних інформаторів про його поведінку та розмови на Соловках. Він давав безжально точні характеристики та оцінки тогочасної політичної системи. двадцять шостого грудня тридцять шостого року на прохання одного не дуже освіченого в'язня допомогти написати заяву про помилування він відповів: «Щиро вам раджу не принижуватися перед червоними варварами. Вас все одно не помилують, а якби й помилували, і якби я був на вашому місці, то відмовився б від цієї пільги». Особисто я написав заяву лист, в якій заявив, що сам з табору не вийду. Я не бажаю перебувати на волі, знаючи, що найкращі сини України знемагають у соловецькому мішку. Я поділю з ними чашу горя до кінця. Та до кінця залишалося недовго. Як відбувалася ліквідація? Дотепер це питання не мало точної відповіді. Існувала легенда, що в'язнів українців топили на баржі. Але це не так. У тридцять сьомому році в глухий соловецький вечір по всіх камерах бігали конвоїри і репетували. Такий-то, з речами. Кожен квапливо хапав свій одр і йшов за конвоїром. Збирали всіх біля північної брами Соловецького Кремля. Далі вели до порожніх бараків сільгоспу, де проводився попередній обшук в'язнів. Пізніше був ще передостанній обшук, а останній уже на материку морсплаві.
Завдяки знайденим документам тепер відомо, куди повезли згадану групу в'язнів, де її знищили та хто саме це зробив. Їх не втопили. шістнадцятого жовтня тридцять сьомого року Заковський надіслав заступнику начальника адміністративно-господарського управління У Ен Ка Ве Ес Ленінградської області капітану держбезпеки Михайлу Матвєєву розпорядження. Пропонується засуджених особливою трійкою У Ен Ка Ве Ес згідно з копіями протоколів трійки усіх у кількості тисяча сто шістнадцять осіб розстріляти. Для цієї мети вам слід негайно виїхати до міста Кем і, зв'язавшись із начальником Соловецької в'язниці ГУ Д Б, якому одночасно з цим даються вказівки про видачу засуджених, привести вирок у виконання згідно з даними вам особисто вказівками. Виконання донесіть, представивши після повернення акти. У кожній тюремній справі є акти про виконання вироків за підписом Матвєєва. Це надруковане на машинці кліше з пропусками у певних місцях, куди додруковували прізвище конкретного в'язня, номер відповідного протоколу та дату розстрілу. Ще п'ятсот дев'ять соловецьких в'язнів, засуджених за протоколами засідання особливої трійки управління Ен Ка Ве Ес, було знищено у грудні тридцять сьомого та у січні тридцять восьмого року. За наявною інформацією, цих ув'язнених, серед яких також було чимало відомих українців, розстріляли у пустелі. Останню групу соловчан, ув'язнених за протоколом від чотирнадцятого лютого тридцять восьмого року засідання особливої трійки управління Ен Ка Ве Ес, розстріляли прямо на Соловках. Підписав документи про розстріл заступник начальника майор держбезпеки Микола Антонов. Пізніше він був також заарештований і розстріляний. Коментуючи відкриті факти про соловецькі розстріли, приходить на думку лише те, що жодному Шекспіру чи Брехту не вистачить уяви та таланту придумати такого капітана Матвєєва. Саме політика розгортає всіх нас таким чином, що ми повинні пам'ятати розстріляне відродження, щоб зберегти наше майбутнє. Документи мають убивчу силу, за ними полюють, їх нищать. Але ми їх публікуємо, щоб люди бачили та думали. Робили висновки. Дослідження подій, пов'язаних із соловецькими розстрілами, змушує ставити питання ширше. У чому саме полягало глобальне значення великого терору? Що саме прагнув здійснити за його допомогою режим? Чому терор був таємним? Загинула така кількість невинних людей, що хтось обов'язково має за це відповісти у правовій державі. І тут мало втішає та обставина, що фактично всі, чиїми руками терор здійснювався, з катів перетворилися на жертв та були знищені. Ті, хто планував і здійснював терор, розраховували на те, що ніколи і нікому не вдасться дізнатися правду, реконструювати трагічні події. Недарма тоталітарна система та її адепти забороняли, ретельно контролювали та дозували інформацію про репресії чи, як було прийнято говорити, порушення соцзаконності.
Але, як це часто трапляється в історії, рано чи пізно істина пробивається крізь морок мовчання та свідомої фальсифікації. Все це ніщо порівняно з тим, скільки людей було занапащено табором, але ніхто про це не бажає чути. І справді найголовніше – зберегти пам'ять про те, що сталося на Соловках, що означало поняття «Соловки» в політичній історії України двадцятого століття. Тому завершу тим, із чого починав. Пам'ять загиблих необхідно вшанувати на державному рівні. Слово за вами, державні мужі, всі ті, для кого спогад про минуле, не лише данина передвиборчої кон'юнктури. Ми освітлюємо трагічні сторінки нашої історії, щоб кожен міг дізнатися правду про минуле. Наша команда ретельно досліджує та створює контент, який вшановує пам'ять жертв та розповідає про події, що визначили нашу країну. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас, ставши спонсорами нашого каналу, або зробіть донат на карту Монобанку у посиланні під відео. Ваша підтримка допоможе нам продовжувати цю важливу місію та створювати нові відео. Дякуємо вам за те, що ви з нами.